300 автівок сьогодні помилось на цій мийці самообслуговування Довженка, Дейваш, місто Тернопіль. Ще раз підтверджую, що якість – це головне в бізнесі мийки самообслуговування. Да в цілому в будь-якому бізнесі. Я знаходився тут десь півдня для того, щоб людям пояснити, що як мити, дати своє бачення, познімати вам гарний контент. Тут нагадую, мийка самообслуговування була від іншої компанії, але ми зробили апгрейд і поставили своє обладнання, котре дає можливість, багато можливостей. Не будемо коментувати це відео. Хто бажає бути в бізнесі мийки самообслуговування, звертайтесь до нас. Пейпаси зараз з інтернетом збій йде. З понеділка вони кажуть, що це питання рішати, пейпаси, банківські карти будуть працювати. А також система LegPay і фіскалізація на цьому об'єкті з понеділка приїжджайте. Хто бажає бізнес мийки самообслуговування, ви знаєте і пам'ятаєте, компанія Дейваш. Бачу, скільки автівок, бачу. Всім гарного дня.